Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Сьогодні ми з вами поїдемо на ярмарку. А ви знаєте, що таке ярмарка? Ярмарок – це торгівля, яку влаштовують восени у певному місті. Тож і в нашому місті теж були ярмарки. Ярмарки влаштовують для того, щоб продати або купити товар, щоб подивитися на інших та показати себе. На ярмарку приїздить дуже багато людей. На ярмарці зливаються казка та реальність. На ярмарці зберігаються стародавні традиції та лунають народні пісні. На ярмарці можна придбати не тільки товари, а й посмішки, радість та добро. На ярмарці повітря наповнене ароматами свіжого хліба, духмяного меду та запахами яскравих фруктів та овочів. На ярмарку можна знайти все, починаючи з різноманіття сільськогосподарських продуктів до найцінніших ремесел, одягу, взуття, іграшки, прикраси та інші цікаві речі. Також можна скуштувати неперевершені українські страви, які готують майстри. Під час ярмарку можна побачити різноманітні розваги. А ми з вами потрапили до овочевих рядів. Подивіться, яка краса! Що ж продають на цьому ярмарку? Городину. А де росте городина? На городі. А які овочі ви тут бачите? Помідори, картоплю, кабачки, буряки, капуста. Скільки всього багато. Ось подивіться, що тут? Я бачу тут великого гарбуза та жовту кукурудзу. А що бачите ви? Щоб купити якийсь товар, необхідно його описати. Тож давайте з вами спробуємо купити овочі. Наприклад, я буду купувати зелений, продовгуватий, смачний овоч, який росте на городі. Цей овоч додають в салати. Що це за овоч, як ви гадаєте? Так, це огірок. А ось який красень! Тож давайте спробуємо розказати і про нього.
Він який? Якого кольору? Якої форми? Де росте? Який на смак? Так, я здогадалася. Та це ж помідор. Молодці мої розумнички. А тепер опишіть, будь ласка, ось цей овоч. Молодці, це ж капуста. Пропоную вам, малята, послухати пісню про овочі.
Урожай хороший в полі, виросло всього доволі, є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи, і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і зубастий часничок.
Пропоную вам, малята, відгадати загадки про овочі. Що копали ми в землі? Смажили, варили. Що в золі ми запекли? Їли та й хвалили. Вірно, це картопля. Я оранжева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Морква. У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене й з'їсте, тільки сльози прольєте. Цибуля. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Хазяйки варять із ним борщі, росте в городі на кущі. Помідор. Довгий, зелений, добрий солений, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. Молодці, діти! Пропоную вам, малята, пограти в гру, яка називається «Звари борщ». Що потрібно для борщу?
Молодці, малята, ви добре справилися. На цьому наше заняття підходить кінця. Тож дякую вам за старання, за увагу. До побачення, до нових зустрічей!